Друзі, всім привіт! В цьому відео покажу, як відрегулювати віконну стулку. Коротко по змісту почнемо з зимового і літнього режиму, як їх виставити. Потім роздивимось ситуацію, чому взагалі треба регулювати стулку і як це зробити, скажімо так, найменшим шляхом за рахунок ключа, якщо її треба десь підняти або посунути вліво-вправо. Потім покажу, як відрегулювати стулку за рахунок склопакету і роздивимось ситуації, коли у вас не повертається ручка і чому саме це може відбуватися. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і переходимо до регулювання. Почнемо з зимового літнього режиму. Відразу я хочу вам сказати, я, мабуть, що трошки розчарую в тому, що зимового літнього режиму, в принципі, як такового не існує. Зараз поясню чому. Скоріш за все, вам знадобляться пласкогубці і шестигранник четвірка, можливо, і те, і те. Чому не існує зимового режиму? Тому що виробник, коли збирає ваше вікно, коли виготовляється фурнітура, він відразу розраховує на те, що вікно не повинно продувати. Тому, якщо у вас проблеми немає, вікно ніде не дує, тож не треба його і чіпати. Тут покажу фурнітура Мако. Ось такі залізні штучки, називаються вони цапфи, вони відповідають саме за прижим віконної стулки до рами. І можете подивитись, вони тут виставлені в середньому положенні всі. Тобто вони виставлені по діагоналі. Ніхто це вікно ніколи не регулював на прижим і воно не продуває. Якщо у вас продуває, ви можете в випадку з такою самою фурнітурою просто плоскогубцями повернути цапфу у горизонтальне положення. Її довжина стала, скажімо, більшою для прижиму, і коли ви повертаєте ручку, вона рухається, як бачите. На прижим, тобто коли ви зачиняєте вікно, вона рухається вверх і заходить за ось цю залізну планку. Звісно, що якщо ми повернули її в таке положення, то прижим буде більш щільний і ущільнювач буде прижиматися сильніше. Якщо у вас, наприклад, дуже важко повертається ручка, ви можете зробити навпаки і повернути її у вертикальне положення. Зараз я цього робити не буду, але зрозуміло, що тоді ручка буде відкриватися легше. Це з фурнітурою Мако. Існують також інші види фурнітури, в яких цапфа йде округлої форми, така як барабанчик, і всередину вставляється саме шестигранник. Там є для цього місце. Вставляєте, повертаєте її. Там видно, що вона рухається таким чином, що прижим буде або більш щільний, або більш слабкий. Якщо ви вже виставляєте прижим на більш щільний, то у вас на вікні цих залізних штук цапф буде декілька. Тобто одна тут може бути, одна тут, тут, тут. І не забувайте, що вони ще стоять і з іншої сторони вікна, залежно від довжини, точніше висоти вікна, їх може бути декілька. В цьому випадку вона стоїть одна зі сторони петель. Тож виставляємо їх всі. Потім бувають інші виробники фурнітури, наприклад, старі варіанти фурнітури Рото, в них ось ці штуки, вони просто пласкі і вони не регулюються з цієї сторони, але там вставляється той самий ключ, шестигранник четвірка, в цю штуку. Тобто вона іншої форми трошки зроблена, ви вставляєте шестигранник і тут вже повертається отак або отак ця планочка, і від того прижим стає більш щільний. Далі переходимо до регулювання вікна. Основні проблеми, чому взагалі вікно треба регулювати. Дивимось на вікно. Звісно, що зі сторони петель вікно просідати не буде, тому що тримає нижня петля, тримає верхня петля, ця сторона вікна не просяде. З цієї сторони вікно може просідати просто під своєю вагою і починає затирати. Якщо воно просіло, саме на цій стулці, до речі, вона і затирає. Бачите, вона сама не зачиняється до кінця, а повинна. Її треба трошки далі штовхнути, і тоді вона закриється. Затирає де? Ось навіть видно, з'їло трошки металу, з'їло чим? Ось цією штучкою. А чому з'їло? Тому що цей кут просто під своєю вагою пішов вниз. Інші випадки бувають, коли вікно, наприклад, затирає оцією частиною по цій планці. Бувають такі ситуації, коли затирає, як, наприклад, ось тут, коли його там колись трошки більше, ніж потрібно, підняли. Тут у нас стоять ножиці, які, якщо дуже сильно підняти вікно, вони просто починають терти об цей пластик. І так, для того, щоб нам вікно підняти, що нам треба зробити найменшим способом, тобто ключем, ми йдемо до петлі нижньої, Знімаємо колпачок. І, до речі, однаково регулюється майже у всіх виробників фурнітури. Сюди можна вставити шестигранник. Якщо місце дозволяє, можете вставити його і таким чином, да, щоб легше було крутити. Якщо не дозволяє, то вставляємо, як це можливо. Якщо ви цей шестигранник закручуєте, вікно піднімається. Якщо відкручуєте, вікно опускається. Єдине, що вікно бажано залишити у відкритому режимі або у режимі на провітрювання, для того, щоб нічого не заважало його підняти. Крутимо шестигранник. Я повернув, не знаю, там, 3, може, міліметри. Вікно вже не затирає, бачите? Воно само йде назад, і це нормально, його просто назад відштовхує ущільнювач. Тепер перевіряємо, щоб наші ножиці закривались нормально, не затирали. Якщо не затирають, все добре, вікно стало нормально працювати. Бувають ситуації, коли вікно, наприклад, затирає цією частиною об цю металеву планку, або, як я раніше показував, зверху. В таких ситуаціях вікно треба посунути вліво або вправо. На нижній петлі теж майже у всіх виробників фурнітури це робиться тим самим ключем-шестигранником. Ми його вставляємо сюди і, дивлячись, у яку сторону ви його будете повертати, у вас петля буде їздити вліво або вправо. Якщо ж ситуація вимагає у нас посунути вліво або вправо верхню частину вікна, ліземо далі, вам придеться все ж таки, дивлячись на те, що деякі люди бояться висоти, залізти повище і той самий шестигранник вставити зі сторони петлі. Це, до речі, теж існує майже у кожного виробника фурнітури. Ось у нас є такий винт. Якщо ми його закручуємо, то вікно буде подаватися сюди. Якщо відкручуємо, буде подаватися туди. Але пам'ятайте про те, що якщо ви цей шестигранник будете відкручувати, то у вас вся стулка подасться сюди і, відповідно, нижній кут піде вниз. Тобто ми знову можемо попасти на ситуацію, коли у нас тут буде затирати. Якщо це затирання продовжує відбуватися, то можете спробувати відрегулювати стулку за рахунок склопакета. І це я показував у відео, ссылку на яке ви зараз бачите справа вверху на своєму екрані. Переходимо далі.
Не повертається ручка. Тут треба виявити, чи вона не повертається взагалі. Тобто, ось, наприклад, там було у вас вікно зачинено, ви пробуєте щось зробити, але ручка отак от йде і все, далі не хоче. Або ситуація, коли ручка повертається важко. Це ситуації абсолютно різні. Якщо ручка у вас повертається важко, десь туго, по-перше, це може бути нормально, тому що вікно стоїть дуже довго. Фурнітурний механізм, він рухомий, тобто ця частина, яку ми бачимо, вона не рухається всередині. Йде ще одна металева пластина, яка рухається. Воно може западати пилом, і тоді це вікно буде просто важко працювати, важко зачинятися, але буде працювати. Для того, щоб здихатися цієї проблеми, ви можете брати змазки, але краще не брати якусь, наприклад, там ведешку. Чому? Тому що ведешка вимиває повністю змазки, які були з заводу, а ми їх бачимо отут. Ось тут біла, біла така змазочка, да, вона вже стара, але вона поки що ще працює. Можна брати там змазки, ну не знаю, хай це буде безкоштовно комусь реклама. Це щось до рідкого силікону чи щось подібного. Тобто ця штука саме змащує фурнітуру. Просто побризгайте на стик оцих двох пластин видимої і невидимої, побризкайте тут, побризкайте тут, всюди, де ви зможете достати, щоб побризкати. Потім поповертайте ручку, розробіть це вікно, має допомогти. Якщо не допомагає, то, скоріш за все, вам вже прийдеться звертатися до спеціаліста, який зможе розібрати просто фурнітуру, змазати її повністю і повернути на місце так, щоб воно ще й працювало. Потім ситуація, коли ручка не повертається взагалі. Наприклад, на цьому вікні вона зараз повертатися не буде. Далі не пускає. Чому не пускає? Тому що тут стоїть блокування від помилкових дій. Якщо я цю штучку поверну у таке положення, зараз ручка буде працювати. Чому вона може не працювати у іншому випадку? Це коли блокування від помилкових дій просто не достає до своєї планки. Коли ви зачиняєте вікно, ця штука сама по собі стає у вертикальне положення, ручка починає працювати. Буває так, що регулювання збивається і оця штука знаходиться якось в стороні так, що цей регулятор просто проходить повз неї. Для того, щоб проблеми здихатись, треба просто посунути вікно в сторону цієї штуки, воно буде дотягуватись один до одного і все буде працювати. Але якщо ви посунете вікно дуже сильно сюди, то у вас може з'явитися проблема в тому, що цей прижим сюди доставати вже не буде. І, звісно ж, зі сторони петель у вас буде дуже сильно продувати.
І, до речі, тут важливий момент про поворотні і поворотно-відкидні вікна. Це вікно, зрозуміло, да, що поворотно-відкидне. Можна на провітрювання поставити, можна відкрити повністю. У поворотній фурнітурі, яка не працює на відкид, цей прижим стоїть, але найчастіше він не регулюється. Тобто він один раз встановлений і все. І це в новобудовах дуже часта проблема, у людей ці вікна просто продувають. Як варіант, можна замінити фурнітуру на поворотно-відкидну. І фактично вона буде працювати краще. Якщо вже у вас сталася ситуація, коли у вас десь щось там лопнуло, тріснуло, звідкись відлетіло, подивіться, якщо це відлетіла там отака штука, то її не проблема замінити, там один саморіз викрутити і закрутити, поставити на місце. Якщо з самого механізму у вас щось десь вилетіло, то, мабуть, що, любі друзі, вам прийдеться вже звертатися до спеціаліста, який в цьому більш розуміє, зможете приїхати, подивитися, що саме сталося, якого, звісно, що ви можете замовити і в нашій компанії. Тож, нехай ваші вікна вам служать і на все добре, звертайтеся, якщо потрібна допомога.